З кінця жовтня цього року в Україні набули чинності нові правила оформлення закордонних паспортів. Міністерство закордонних справ офіційно повідомило, що тимчасовий порядок продовження дії закордонних паспортів і внесення до них відомостей про дітей припиняє діяти. Це означає, що тисячі українців, які користувалися продовженими документами, тепер зобов'язані оформити нові біометричні паспорти.
Так, як ми вже всі знаємо про те, що на початку війни була прийнята постанова Кабінету міністрів 170 від 28 лютого 2022 року, яка надавала право вносити у паспорта громадянин України для в'їзду за кордон продовження терміну їх дії. Також можна було вносити відповідно дані про їх дітей і вклеювати фотокартки. Наразі, відповідно, була в цьому році, у жовтні місяці була прийнята постанова 1375, яка, відповідно, спростувала і відмінила це рішення щодо внесення даної інформації. Тепер необхідно людям звертатися і оформляти нові закордонні паспорти.
На сьогодні, коли паспортна система працює повноцінно, Україна повертається до міжнародних стандартів. У більшості країн приймають тільки біометричні документи терміном дії до 10 років. Тому мандрівники з продовженими паспортами часто стикаються з відмовами на кордоні або при реєстрації авіаперельотів. І вже з 29 жовтня 2025 року діють нові правила. Закордонний паспорт видається терміном на 10 років для дорослих з 16 років і на 4 роки для дітей до 16 років. Кожен громадянин повинен мати власний паспорт, вписування дітей у документ батьків більше не допускається. Всі громадяни, чиї паспорти були продовжені за тимчасовими правилами, повинні замінити їх на нові біометричні.
Хочу зазначити про те, що для оформлення паспорта громадянина України необхідно подати національний паспорт український, в разі наявності ідентифікаційний код. Коштує паспорт, якщо його оформляти в нетерміновому режимі, це до 20 робочих днів, він коштує 1042 гривні. Якщо треба терміново виготовити паспорт, відповідно, даний паспорт коштує 1682 гривни. Цей паспорт виготовляється на протязі 7 робочих днів. Якихось зараз, будемо так сказати, затримок при оформленні паспорта поки що немає. Одне тільки питання, що трошки логістика, можливо, на час війни може затримувати ці паспорти. Це доставка, ці паспорти доставляються з Києва відповідно до Житомирського підрозділу, а потім з Житомира кожну п'ятницю надаються, розвозяться до нас, до підрозділів.
Петро Сергієнко також повідомив, що у Коростенському підрозділі міграційної служби вирішили питання доступності приміщення для людей з інвалідністю. Раніше пандус, який діяв у відділенні, був збудований із порушеннями. Тепер його реконструювали відповідно до вимог безбар'єрності.
Був взагалі відсутній пандус, коли ми відповідно прийшли в це приміщення. Ми з допомогою підприємства організували цей пандус, але цей пандус він не дотримувався будь-яких норм. Тобто це була просто площадка для в'їзду сюди. Треба було, ми встановили кнопку виклику, була кнопка, вона і наразі і зараз є, але він не був з вимогою тих нормативних актів, які це повинно бути. От, з цим питанням ми відповідно звернулися до міської влади. От, на що вони відреагували, дякуючи їм, надали відповідно кошти. От, в зв'язку з тим, що дане приміщення – це є приміщення податкової інспекції, в це питання втрутилася і допомогла відповідно керівник податкової інспекції Ольга Сокол. От. Наразі було заключено відповідно договір, було відремонтовано, поставлено цей пандус.
Детальну інформацію щодо змін можна отримати у Коростенському підрозділі міграційної служби, який знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Коротуна, 1.